Привіт всім! Вирішив зробити такий перекур без куріння і розповісти, що я зараз роблю взагалі і що вам бажаю також зробити. І взагалі взяти за основу це робити для часничку, для, для діляночок з часнику. Дивіться, основне це сівозміна і підтримання стану ґрунту в належному стані ґрунту. Тому що <clears throat> який би часник не був, який би там посадковий матеріал не був, що б ви там не робили, як би ви його там не поливали, що б ви з ним не робили, але ви нічого не доб'єтеся без якісно сформованого, сформованої діляночки під посадку для часнику. Я зараз ось проводжу висів сидератів. Я намішав сою, рапс і також трошки цієї. Вилетіло з голови кінза, по-іншому якось, коротше, кінза, можна і так називати. І ось це все перемішав. Зараз руки такі ароматні всі, якщо ви розумієте, про що я. Е, і висіваю. Ось зараз в відрі, зараз покажу. Дивіться, ось це рапс. Він слабо перевіяний, бо мені підходить. Я вручну зараз висіваю, бо ось, як воно бачите, там тракторець стоїть, сівалочка на нього прицеплена. Але ось така діляночка, бачите, груда велика, є залишки, ну, поживні залишки від бур'янів і е, коренева маса ось така. І воно забивається, кожні п'ятнадцять-двадцять метрів виходить сашники, треба чистити, підіймати. Я, коротше, заманався і вже ось третя діляночка. Вирішив записати трошки і ось так, так, рапс, соя. Е, і ось оця кінза, ось отакі. Кінза, блін, вилетіла, як же ж вона. Теж медонос гарний з неї йде. Є ось оці ось насінинки, це також сидерат. І зараз я проходжу, розкидаю. Ось як бачимо, виходить ось так. Ну, темні, звісно, не видно, ось поверху розкидаю. Зараз дорозкидаю, цепляю штригельну борону і проходжу в два сліда по рядках і потім по діагональки, якщо вийде, пробіжусь без грузиків, без нічого, просто заглиблюю максимально, навантажую пружини в штригельній бороні і проходжу, пройдуся, пригорну, воно перемішається, під грудку десь попаде. Чого зараз почав, чому відразу після часника не висіяв? Тому що у нас вже два місяці, можна сказати, може навіть трошки більше засуха. Ну, якщо були опади, то навіть міліметра не було, і вони, в принципі, висихали всі. Е, <clears throat> поки йшли, волога відчувалася, тільки закінчилася, навіть не асфальт, не ґрунт, нічого сирого не було.
Е, то ось так. І що дивно, збирали часник, і у нас жодного дощу не було. Е, до стрілки не було, виломка стрілки не було, збирали часник не було, то це аномальний рік, як для моєго, моєго регіону. Ще такого не, не було на протязі ось ближайших років, і жара ця за тридцять вісім градусів. Тому я, коротше, не висівав сидерати, бо немає сенсу. А тут один дощик передають на неділю. І, можливо, хоч щось ляпне і хоч щось прийметься з цих сидератів. Тому що бур'яни точно приймуться через місяць. А я закладу сидерати в ґрунт, можливо, якийсь дощик буде і щось там прийметься з часом, та й піде. Тому закладаємо зараз сидерати. Сидерати, ну, як ви розумієте, вони підтягують азот з глибини, в них коренева маса дуже велика. І вони йдуть в глибину, підтягують, рихлють ґрунт, підтягують всі поживні рештки, рештки з глибини е, в листя. А потім ми зеленою масою це все придісковуємо, перебиваємо, хто як, хто мульчером, хто як хоче, так і робить, коротше. Е, або ж просто піддіскували, плугом перевернули і все. Я на цих діляночках висіваю сидерати, як я вже казав. І тут часник на цих діляночках в наступному році не буде. Наступний рік також будуть сидерати. Ну, сидеративна рослина, але будемо збирати її, не будемо передісковувати. Можливо, буде також соя. Побачимо, як у мене з цією соєю вийде, що там вийде, чи буде з неї посадковий матеріал. Взагалі завдатки в неї класні. Формує вона боби і стрючки класно, але ж, як ви бачите, засуха, не знаю, що з неї вийде, чи вони поналиваються. Але взагалі вона генетика дуже чудова, ну, класна, я задоволений, все, питань немає. Дякуючи товаришу, я її придбав. Все, ну, коротше, буду сіяти, буду дивитися, що зберу, чи взагалі треба буде витрачати на сівбу, на дісковку, все. Але ж на цих діляночках я часник в наступному році не хочу закладати. Треба їх оздоровлювати, треба виводити бур'яни, тому що е, під часник одні гербіциди, під інші культури зовсім інші гербіциди, і більший спектр бур'янів я зможу забрати. От основне сівозміна – це збирання інших бур'янів, тому що соняшник, кукуруза, соя зовсім іншими гербіцидами можна працювати і забираєш інший спектр цих бур'янів. То сівозміна не тільки для хвороб, а й від бур'янів також допомагає. Це, ну, це треба робити. Це те, що треба робити. Чому я і кажу, хочеш мати один гектар часнику, треба мати три гектара землі. Ну тут як не крути, Якось так треба робити. І от постійно ця або гонка за гектарами, або гонка за, е, ну, або за землею, або е, зжимання площі, тому що треба, щоб сівозміна була. То ось так от. Так що звертайте на це увагу. Якщо є питання, пишіть, телефонуйте, щось підскажу. Посадковий матеріал так поки що є, але практично він заброньований, не хочу нікому обіцяти, бо ще не переважив, ще не перекалібрував, ще не, не маю е, конкретної ваги і конкретної поки що ціни в мене немає. Не знаю. Е, ось так от. Там буде видно через тиждень, може все і буде. Дивіться. Хто додивився до цього моменту, ви зрозумієте. Ось так от. А я далі сію, просто сію, роз, розкидаю ось так. Якщо видно буде. Все, полетіло, все, посіяно. При грибу буде щось, буде, буде, не буде. Будуть бур'яни, з якими буду боротися гербіцидом, бо вже заманався я трошки з цією землею, з цією погодою, щось нема, як то кажуть, ні заробітка, ні виєботка. То ось якось так. Так що звертайтесь, я на зв'язку, а там буде видно, все буде Україна. Дякую за перегляди і з вас коментарі. Па-па-па-па.